На зв'язку студентка третього курсу спеціальності філологія, переклад, англійська, німецька. Кажучи відверто, заявку саме на цю спеціальність ще три роки тому я подала цілком спонтанно. І за наступну хвилину спробую пояснити, чому цей вчинок очолює мій список найкращих спонтанних рішень, прийнятих за життя.
Подальші пункти будуть з відтінками художньості, адже чітку серйозну інформацію про програму можна й на сайті інституту почитати.
Більш тісне знайомство з мовами. Все-таки відчувається різниця між шкільними уроками англійської та інститутськими парами по УПМУ.
Справжні цікавинки мови лежать глибше шкільної програми і розкриваються при поринанні у теми вузькоспрямовані. А беручи до уваги слова однієї з наших викладачок, що перекладач має знати все, тем для дослідження є чимало.
Вивчення іноземних мов розширює словниковий запас і, разом з тим, творчий простір для мовлення, тобто прокачує креативність, як би по-бісючому це слово не звучало.
Тримайте example. Зараз на екранах ваших ніякий не кіт, не cat і навіть не кате, бо всім же відомо, що кате німецькою то похмілля. От, зупинимося на німецькій, звернемося до її іншого слова, і буде в нас не кіт, а флуф ходячий.
Окрім кар'єрних перспектив, знання мов може наділити іншим баченням. І ні, це означає не те, що через пару років вивчення іноземної через стіни почнете бачити.
Чули, лайфхак такий є. Мовляв, щоб вирішити якесь питання з холодною головою, спробуйте обдумати його не на рідній мові. Так думки вибудовуватимуться логічніше, більш впорядковано.
Ловіть іще одне питання риторичне. Знаєте, що перекладом можна передати суть тексту, але не форму.
От подекуди, особливо це стосується художніх текстів, воно виявляється того вартим володіти мовою оригіналу, аби зацінити або вміти порівняти форму написаного.
Реклама дана добігає кінця, тож по бирику скажу, що перелічені у пунктах скіли можна набути на отакій от спеціальності.